Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні на заняття з літератури. Послухайте, будь ласка, українську народну казку «Півник і двоє мишенят» або «Колосок». Ну що, готові? Сідайте зручно і слухайте. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи, а мишенята й граються далі. От вже й обмолотив півник колосок та й гукає знов. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов, а мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов за своє. Не я, піщить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Хм, доведеться мені, мабуть».
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати не треба їх. Ой, голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник і каже. Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив, піч топив, пиріжки напік? Ти, вже й зовсім тихо кажуть мишенята. А що ж робили ви? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ленюхів пиріжками пригощатиме? Ви прослухали казку «Півник і двоє мишенят» або інша назва «Колосок». А тепер дайте мені, будь ласка, відповіді на такі питання. Назвіть, будь ласка, головних героїв казки. Хто були Круть і Верть? Чому в них такі дивні імена? Як звали півника? Що знайшов півник і де? Як ви гадаєте, чи правильно вчинили мишенята? Що б ви їм порадили? Отже, давайте зробимо висновок. Який півник? Він роботящий, розумний, трудолюбивий, працьовитий і стриманий. А мишенята які? Мишенята веселі, ледачі, нероби, невдячні і хитрі. Такими, як мишенята, бути не потрібно. Потрібно допомагати, якщо вас просять. Дякую вам за увагу. На все добре, хлопчики і дівчатка. Бувайте!